Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Renault Scenic чотири сімнадцятого року, це механіка. Автомобіль в дуже класному збереженому стані, весь в рідній фарбі з мінімальним пробігом сто сорок тисяч кілометрів. Так, зараз вам покажу наш номер телефону, сайт, всю інформацію, де ви можете знайти про цей автомобіль, а далі покажу більш детально цей автомобіль. Обійду ззовні, покажу по комплектації. Досить класна комплектація, є додаткові опції. Далі в відео це все буде. Наш номер нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, наш сайт vashcar точка ком точка ю а. На сайті будуть фотографії цього автомобіля, можете передивитися більш детально. Все, що вас цікавить, опціям, що буде в автомобілі також. Так, наш інстаграм, автомобілі, які приїхали в Києві, фото з покупцями, Viber, Telegram. Ця вся інформація буде під відео. Також дублюємо цю інформацію в коментарях. Кого цікавить, телефонуйте, там є номер телефону. Підписуйтеся, слідкуйте, щоб завжди інформація корисна була з вами поряд. Ви могли побачити найпершими. Так, зараз обійду цей автомобіль, покажу зовні. Ще раз повторюсь, це механіка, зен-комплектація з додатковими опціями. Автомобіль в дуже збереженому стані, максимально збереженому, пробіг сто сорок тисяч. Пробіг перевіряється, як завжди, оригінальний. У нас тільки оригінальні пробіги, я думаю, вже багато хто знає про це. Такий стан автомобіля. Дуже збережений автомобіль, кого цікавить, рідна фарба, мінімальний пробіг, механіка, К дев'ять К, один і п'ять дизельний двигун, надійний, перевірений роками, економічний. До речі, пробіг перевіряється по офіційному сервісі. Досить часто автомобіль заїжджав на офіційний сервіс, тому можна його перевірити. Також по блокам можна перевірити. До речі, по сажі тут чотири грама подивилися і взагалі ідеальні форсунки. Тобто, ну, стан нового автомобіля. Хто хоче собі надійний автомобіль, технічно справний, дуже класний варіант. Також по гумі в нас гума в класному стані, тормозні диски в гарному стані, колодки також в гарному. Так, позаді гума також в класному стані, тормозний диск зовсім вироботки немає, колодки нові стоять. Є парктронік передній, задній, безключовий доступ, датчик полоси, датчик знаків, потім активне гальмування, тобто все, що потрібно для зручного, комфортного користування. Потім е, клімат. Далі зараз я також покажу вам все.
Так, по двигуну у нас, як завжди, один і п'ять К дев'ять К, один із самих надійних двигунів. Економічний, чотири і п'ять літри на сто кілометрів при швидкості десь сто середня, там дев'яносто до ста десяти. Е, дуже класна витрата палива. До речі, все в нормі, як завжди, все класно. Тормозна також в нормі. Фари оригінальні. Все завод. Е, до речі, тут ще додаткові такі виписки залишилися. Ну, також ми прикладемо ці всі виписки, які в нас е, з офіційного сервісу. Можете передивитися на сайті, буде ця вся інформація. До речі, по лобовому лобове також оригінальне. По склу все оригінальне, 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 оригінальне. Так, оригінальне, оригінальне і оригінальне. Тобто все максимально заводське. Так, по стану всередині все в суперстані. Пробіг сто сорок тисяч, повторюсь. Зараз покажу вам. Так, сто сорок один уже. Так, почну, мабуть, з самого основного, головного таких опцій. Це в нас контроль руху в смузі, налаштування контролю руху в смузі, дистанція, сигнал про дистанцію. Потім у нас активне гальмування, бачить автомобіль попереду, налаштування про швидкість, автоматичне дальнє світло. Тобто такі самі основні функції, також старт-стоп, екорежим, клімат. Ну і також багато додаткових опцій. Можете там детальніше передивитися, кого цікавить, приїжджайте, покажемо більш детально. Також у нас є відос на рахунок цього. Про детальні ці всякі функції можете також знаходити, передивлятися. Навігація велика. Тобто все зручно показує, все видно. Також по стану автомобіля все максимально збережено. По опціям є така підсвіточка, великий такий бардачок. Так, електроручничок, круїз, як завжди. Так, кермо, шкіра взагалі в ідеальному стані. Також є у нас такий великий підлокітник, все рухається, досить великий хід є. Така велика ніжка тут у нас є. Підстаканники, ще ніжка. Тобто цей автомобіль дуже класний як сімейний автомобіль. Є дуже багато різних ніжок в підлозі, під сидінням. Так, видвигається отак от, трошки важкувато. Є коврики, до речі. Складаються дзеркала. Позаду у нас також все в гарному стані, є шторочка, досить зручно. Так, є в нас столики, які так складаються. Підстаканники складаються.
Позаду все в класному стані, максимально охайно. До речі, також є великі ніші і позаду. Тут можна хранити і взуття, і багато різних ніж. Дві ю ес бі розеточки, велика ніша позаду, дванадцятивольтова розеточка. Тобто дуже багато різних ніж. Е, скажу, дуже класно користуватися на дальні поїздки. Багато що можна де покласти. Максимально зручно, комфортно також на кожен день. До речі, повторюсь, у нас у батьків такий самий автомобіль. Дуже подобається їм, дуже задоволені. Е, висока посадочка, високий кліренс, багато різних ніж. Е, всі опції, які є, зручні в користуванні кожного дня, тому радимо, хто думає там про Меган або Каджар. Це саме оптимальний такий середній варіант. Е, в ньому є щось від Мегана, щось від Каджара, але таке збалансований саме автомобіль, тому кого цікавить і думаєте в виборі автомобіля, то Scenic самий класний варіант. Ми, коли ну, зрозуміли це, почали брати їх набагато більше, тому що багато хто хоче людей і кліренс, і зручні ніжки, і це все, це все саме є в таких автомобілях, в Сценіках четвертих, максимально збалансовано. От дивіться, в якому класному стані. Все максимально збережено і охайно. Видно, що за автомобілем доглядали кожного дня. До речі, хто ще не знає, там так, натиснули, відкрився, вставили пістолет. Е, нічого не потрібно там відкручувати. Отак от закрилось. Все дуже просто. Так, ледовська підсвіточка в фарах. То гарно вас видно. Так, зараз покажу ще по багажнику. Так, по багажнику у нас все максимально також збережено. Полиця взагалі як нова. Видно, що, мабуть, нічого не возили. Так, є в нас така ще друга підлога під низом. Досить зручно, можете багато різних речей накласти позаду. Якщо вам не потрібно, в нижній рівень поклали, збільшився об'єм багажника. Добавляється сантиметрів десять-дванадцять. Якщо не потрібно, верхній рівень поставили і користуєтеся кожного дня в такому режимі, а під низом складаєте інші свої речі. Якщо вам потрібно щось покласти, можна поставити полицю так. Потім давайте відразу покажу вам, є запасочка в нас, ремкомплект повністю. Можна туди багато також речей скласти, кого таке цікавить.
Ну і є такі, як завжди, різні крючечки, підсвіточка, розеточка. Е, тобто ось такі кронштейни для сітки. Потім, якщо скласти багажник, з'являється дуже багато місця. Покажу так швиденько, щоб ви розуміли. Багато хто питає, то є рівна підлога. Досить зручно. Тут лягти можна без питань. Ззаді є такі у нас вітродуйки. Досить комфортно і для задніх пасажирів. Тому, кого цікавить зручний автомобіль на кожен день, по трасі, подорожувати. Дуже класний варіант. Е, ну і ще раз повторюсь, це варіант рідна фарба, мінімальний пробіг сто сорок тисяч. Все в оригінальному, як скло, як фарба. Ну, дуже збережений автомобіль. Будете задоволені, приїжджайте, дивіться, е, телефонуйте, все розповімо більш детально. Так, і ще покажу по фарбі. Так, по фарбі у нас сто сорок шість, сто сорок шість. Так, відразу всередині. шістдесят вісім, сто сорок один, шістдесят три, сто двадцять три, сто тридцять шість, все оригінал. Так, задня кришка у нас пластикова. Так, по цій стороні тепер сто двадцять вісім, сто двадцять один, так, п'ятдесят сім і два. Все оригінал. сто сорок. Так, проєм у нас тут сімдесят два і два, сімдесят два і два. Все оригінал. Крилля в нас пластикові. Так, і залишився капот. дев'яносто шість і три, дев'яносто шість і три. Так, це також пластик. Тобто автомобіль весь в рідній фарбі. А, і по склу також покажу. Оригінал. Тому все по кругу також в оригіналі. Тому кого цікавить класний надійний автомобіль, максимально збережений, телефонуйте. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім. Наш сайт ваш кар точка ком точка ю а. На сайті будуть фотографії, також інші автомобілі їдуть у нас і Grand Scenic, і Scenic, і в кращій комплектації Intense. Досить багато варіантів. Також є в наявності в Києві автомобілі. Е, дуже великий вибір на даний момент, тому цікавтеся, телефонуйте. Інстаграм – це покупці, е, які в нас є, купили автомобілі, також автомобілі, які приїхали в Київ, Viber, Telegram.
Підписуйтеся, слідкуйте. Регулярно приганяємо автомобілі, тільки з оригінальними пробігами, в гарному стані. Тому всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.